Зенітні керовані ракети багатофункціональних корабельних комплексів «ОСА-М». Саме звідси ці крилаті боєкомплекти в повній бойовій готовності відправляються на борти військових кораблів українського флоту, зокрема флагман військово-морських сил фрегат «Гетьман Сагайдачний» та гордість вітчизняного оборонно-промислового комплексу корвет «Тернопіль». З дозволу командування частини на кілька хвилин занурюємося в буденність військовослужбовців відділення регламенту та ремонту ракетного озброєння. Ми на основній технічній території бази озброєння Військово-морських сил Збройних сил України. Саме тут, у військовому містечку в горах, в кількох кілометрах від Севастополя, невпинно стежать за своєчасним і повним забезпеченням кораблів і берегових частин Національного флоту озброєнням і боєзапасами. Своєю серйозністю і небезпечністю робота на такому об'єкті тільки приваблює 29-річного Дениса Марченка. Сам він каже, що не сумнівався, що пов'яже своє життя з армією ще в 2007-му, коли після проходження строкової служби у повітряній бригаді інженерної саперної роти повертався з Дніпропетровська до рідного Севастополя. Навесні 2013-го Денис Марченко вже юрист із вищою фаховою освітою і розсудлива людина із достатнім досвідом боротьби за місце під сонцем у цивільному житті, знаходить найкоротший шлях до мети, підписує свій перший контракт на 3 роки і йде служити у Військово-морські сили України. У бесіді з нами відверто зізнається, чималу роль у прийнятті такого рішення зіграли колишні батьки-командири, які очима хлопця були справжніми чоловіками, офіцерами і людьми з великої літери. Стати таким став мріяти і він сам.
Действительно, военные люди, офицеры, которыми можно гордиться, что такие люди были ну, в моей жизни, как мои командиры. У меня понятие на тот момент сложилось об армии. Призываясь на контракт, ну, я для себя складывал определенные какие-то перспективы в жизни, потому что, допустим, призваться сразу офицером на сегодняшний день очень проблематично. По той простой причине, что есть определенный резерв на сегодняшний день, да, и не имея ну, высшего военного образования, призваться офицером практически невозможно. Если призваться на контракт, далее уже можно как-то думать и строить какие-то перспективы. В планах как бы в ближайшее время получить возможность переаттестации на офицера запаса и в дальнейшем продолжить службу в вооруженных силах уже в звании офицера.
Завдячуємо Денисові за те, що той відірвався від справ та погодився задовольнити нашу цікавість, і продовжуємо шлях територією частини, долаючи круті спуски і підйоми. Невдовзі опиняємося на території відділення протичовнового озброєння. Це майстерня приготування глибинних бомб. Робота кипить. За чіткими розпорядженнями командира слідує таке ж чітке виконання.
Очі лякаються, а руки роблять. Нещодавні новобранці, молоді військовослужбовці служби за контрактом, поки не аси. Втім, кожен із них зацікавлений стати таким якомога швидше.
Потихонечку вперед сначала проходим, потому что стол. После чего вставляем изделие, ниже хвост опускаем, стоп, держим хвост на уровне, снимаем. Бугеля снять.
За кілька хвилин тільки-но спокійну атмосферу буденної роботи руйнують гучні аварійні сигнали. Нас заспокоюють видовищні події, що наразі розгорнуться навколо, лише тренування. До того ж таке саме буденне. На локалізацію умовної пожежі, що виникла внаслідок загоряння однієї з ділянок території поблизу майстерні, кинуті два пожежних розрахунки. Автомобілі швидко рухаються косогором в напрямку джерела небезпеки. Низку оперативних заходів з боротьби з вогнем злагоджено і впевнено здійснюють військовослужбовці пожежного підрозділу частини, виключно контрактники. Один із молодих хлопців здався нам трохи більш досвідченим за інших своїх ровесників. Діяв він спритно і, схоже, користувався авторитетом серед товаришів. Дізнаємося, що не помилилися. Незважаючи на невеличкий термін служби, всього 3 місяці, 23-річний хмельничанин Андрій Костюк, старший матрос служби за контрактом, добре знає свою справу. Як же інакше, адже він інженер з пожежної безпеки. Всього рік тому хлопець закінчив Львівський державний університет безпеки життєдіяльності Міністерства надзвичайних ситуацій України і майже одразу вирішив піти служити за контрактом. До того ж хотів потрапити саме в Севастополь. Чому, питаємо ми? Тому що рятівник людських життів – шляхетна справа, каже хлопець, а військовий рятівник – те саме і подвійно. До того ж це соціальна захищеність і стабільність доходів. Чи цього недостатньо, щоби чоловікові визначитись?
Я звернувся в військовий комісаріат, і мене от дали направлення мені сюди в Севастополь, частину. Тут я поспілкувався з командиром частини, мені дали відношення. Пройшов військово-лікарську комісію, там відповідні психологічні тести, фізичну підготовку і зараз служу. Дивився там, ну, по засобах масової інформації завжди показують там всякі події, там, як пожежники працюють. Ну, це просто, ну, чоловіча робота. От я подивився і так ще з дитинства собі вирішив, що буду пожежником, військовим. І так от мрія збулася.
Сюди, до військового містечка, розташованого в так званій радянській балці, що в Інкермані, військовослужбовців доставляє транспорт із автопарку частини. Безкоштовне обідане харчування також клопіт командування. Це і людям зручно, і для якості служби корисно, говорить командир бази озброєння, капітан другого рангу Едуард Карпов. Протягом дня військові виконують чималий обсяг фізичної роботи, з якою пов'язані їхні безпосередні службові обов'язки.
Справ багато і вони нелегкі, тому особовий склад має встигати нормально відпочити. Отже, ніяких понаднормових. О 17-й робочий день завершено. Тут, на адміністративній території, можна як підготуватися до робочого дня, так і відпочити після нього. В одному з корпусів колишній казармі розміщені спальні приміщення, господарчі кімнати і душеві з новою пральною технікою, спортзал, навчальні класи. Будівля не нова, втім скрізь чисто і світло. Біля сучасно облаштованого входу чергує добовий наряд. Командир впевнений, що посієш, те і пожнеш. Прислів'я, про яке в армії точно ніколи і нікому не треба забувати.
Найголовніше, я розумію, це відношення, це людське відношення до підлеглих, підлеглих до начальників. Саме головне – це залишатись людиною на своєму місці, виконувати ті поставлені завдання, які держава визначила.
У базі озброєння Військово-морських сил України їх виконують не лише чоловіки, а й жінки. Більш того, штатні так звані жіночі посади у частині на сьогодні укомплектовано на всі 100%. Старший мічман Олеся Селіванова впевнена, за межами військового містечка кожна жінка залишається жінкою. Втім, коли вона перетинає КПП, то одразу ж стає військовослужбовцем. Це не важко, якщо всередині тебе наче є певний стрижень, який зобов'язує до дисципліни, передусім самодисципліни. В ній самій такий стрижень точно є. Адже окрім служби, якій вона охоче присвячує вже 17-й рік свого життя і родинних обов'язків, віддана дружина військовослужбовця і мати двох синів, встигає тричі на тиждень відвідувати спортзал. І це після того, як інженеру-метрологу протягом дня іноді ніколи присісти.
Я часто виїжджаю на військові кораблі в складі виїзної бригади частини А-2138, ми проводимо метрологічне обслуговування. А також з лабораторії закріплений ще підводний човен «Запоріжжя», якому ми теж надаємо методичну допомогу в метрологічному обслуговуванні. І мені подобається, напевне, такий чоловічий організм, напевне, якась мобілізація. Подобається робота, якою я займаюся, тому що у мене є закінчений інститут по даній спеціальності, і я змогла цю спеціальність втілити в свою роботу.
Щоранку рівно о 8-й особовий склад і жінки, і чоловіки, всі від бухгалтерів і рядових зв'язківців до командирів основних підрозділів і підрозділів забезпечення збираються на плацу, де проходить традиційна церемонія підняття державного і військово-морського прапорів, шикування і перевірка командиром готовності бійців до виконання службових обов'язків. Серйозних претензій до підлеглих в командира, як правило, не буває. Це й не дивно, каже офіцер. Служба за контрактом – усвідомлений вибір. Люди чудово розуміють, куди йдуть і заради чого.
Військовослужбовець, який прийшов Особисто за власним бажанням він дійсно проявляє ініціативу, він дійсно відноситься до цієї справи, до завдання, яке йому ставиш, ну, з великою відповідальністю. Він ставиться з повагою до начальників. Так як уже вік цих молодих людей не завжди 18, там, 19 років, а так як люди вже приходять сюди після 20 років, 25 років і вже розуміють свою ціль в житті, що їм потрібно. З ними працювати дуже легко. От, дуже велике підспір'я – це фінансово, те, що нам збільшили фінансове забезпечення, це немаловажний фактор. От, тому особовий склад працює на достатньому рівні. Я ними дуже задоволений.
Військовослужбовці служби за контрактом наразі складають понад 70% всього особового складу частини. Такі підсумки першого року реформування вітчизняних збройних сил в рамках державної програми їх переходу на контрактну основу стали результатом плідної праці, яка не зупиняється і сьогодні. Вільними залишаються лише посади сержантського і старшинського складу. На них планується призначати військовослужбовців, які гідно проявлять себе та пройдуть курс підвищення кваліфікації в навчальних центрах. Один із таких центрів знаходиться в цьому ж військовому містечку, прямо в будівлі напроти управління бази озброєння. Максим Файницький скоро завершує тут навчання та вже з нетерпінням чекає на перспективу обійняти іншу, більш високу посаду. Свою службу в частині він почав ще в 2005-му строковиком. За рік підписав перший контракт, завдяки чому одразу ж отримав і підвищення у званні, став головним корабельним старшиною. Росіянин за походженням, уродженець Москви, чоловік жодного разу не шкодував, що доля привела його в Україну, де він зміг потрапити до військово-морських сил молодої держави. Реформування його не лякають. Він впевнений, з кожним роком від цього ставатиме тільки краще і для армії, і для країни, і для людей.
Все завжди щось рухається вперед. А коли щось рухається вперед, це завжди або перебудова, або будова. Десь будується, десь перебудовується. Все робиться в кращу сторону. Мені подобається служити, я не бачу нічого іншого, як далі служити у цих Збройних силах, тому що це перспектива.
Командування впевнено, день, коли частина буде остаточно укомплектована контрактниками, не за горами. Отже, тепер його головна увага зосереджена на забезпеченні професійного зростання та патріотичного виховання військовослужбовців.
Ми співпрацюємо з метою військово-патріотичного виховання, духовного просвіти військовослужбовців служби за контрактом. До нас часто навіщає отець Олексій. На сьогоднішній день військова частина укомплектована на 71% контрактниками. 20% відношення ми дали кандидатам на військову службу за контрактом.
До кінця року частина буде укомплектована більш ніж на 90%, що забезпечує бойову готовність нашої частини.
30 грудня база озброєння Військово-морських сил Збройних сил України відзначатиме черговий невеличкий ювілей – 15-річчя з дня свого створення. Залишився всього місяць. Комусь такий термін може здатися дуже малим, але тільки не військовослужбовцям служби за контрактом. Адже ці люди рахуватимуть його не днями, а кількістю виконаних бойових завдань, яких за цей час встигнуть зробити набагато більше за 30. Втім, вони безцінний, найстійкіший і завжди готовий боєзапас арсеналу. А з таким немає нічого неможливого.